Про мужність і патріотизм, про подвиг тих, кого не маємо права забувати, про найдорожчу ціну, яку платять наші захисники та захисниці за незалежність країни, про усе це сьогодні лунало на урочистому заході у стінах центрального відділення Укрпошти.
Тож розпочали захід із загальнонаціональної хвилини мовчання. У тиші гучно лунав біль втрат. І водночас відчувалася неймовірна гордість за героїв, які стали на захист України. І ці герої саме серед нас.
Вони були нашими учнями, вчилися, мріяли, планували майбутнє. Але обставини війни змінили їхні життєві дороги. Ці мужні чоловіки стали на шлях честі і любові до рідної землі.
Цей приклад служіння батьківщині бачить молоде покоління. Гімназія номер шістнадцять свято береже і плекає пам'ять про своїх випускників-героїв. У грудні дві тисячі шістнадцятого року в нашому закладі було відкрито галерею «Люди свободи», яка знайомить відвідувачів з біографією і долею кожного воїна. Там ми проводимо уроки пам'яті, уроки мужності, запрошуємо гостей, представників громади, вчителів, учнівську спільноту міста. Навесні дві тисячі двадцять третього року ми відкрили кімнату пам'яті, яку постійно оновлюємо новими експонатами. Спілкуємось з рідними загиблих, підтримуємо зв'язок з випускниками, які зараз несуть службу в лавах Збройних сил України. А сьогодні маємо велику честь бути дотичними до історичної події, не побоюсь цього слова, тому що зараз ми будемо гасити марки «Хвилина мовчання» печаткою Укрпошти на персональних конвертах на честь випускників Кременчуцької гімназії номер шістнадцять, які загинули, захищаючи Україну. Схилімо голови перед подвигом героїв. Герої не вмирають, їх імена історія назавжди закарбує в пам'яті народу.
Дейна Данило Дмитрович. З початку повномасштабного вторгнення перебував у Збройних силах України. Солдат-розвідник кулеметник військової частини А тридцять двадцять вісім. Загинув під час виконання бойового завдання восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року.
В Збройних силах України з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Солдат-гранатометник батальйону «Азов». Загинув під час виконання бойового завдання восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятну дошку Вадиму Китаєву відкрито на будинку двадцять чотири А по вулиці старшого лейтенанта Кагала, де він проживав.
України з дві тисячі чотирнадцятого року. Солдат-сапер військової частини сорок п'ять тридцять три. Загинув шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Нагороджений відзнакою за вірність народу України першого ступеня посмертно.
Горович Євгеній Олександрович, в Збройних силах України з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Солдат-гранатометник вісімдесят другої десантно-штурмової Буковинської бригади. Загинув під час виконання бойового завдання десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Солдат Гракович Валерій Григорович. Солдат, старший стрілець військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два. Загинув під час виконання бойового завдання тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Спиридонов Максим Сергійович. В Збройних силах України з листопада дві тисячі двадцять другого року. Старший солдат, стрілець, снайпер військової частини А сорок нуль сім. Загинув під час виконання бойового завдання восьмого січня дві тисячі двадцять третього року.
восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Солдат, стрілець-снайпер військової частини А сорок п'ятдесят три. Загинув другого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений медаллю за військову службу Україні посмертно.
Шевченко Дмитро Олександрович. дві тисячі двадцятого року служив в Збройних силах України, старший лейтенант сухопутних військ України. Загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений відзнакою за досягнення у військовій службі третього ступеня, козацьким хрестом третього ступеня, орденом за мужність третього ступеня, орденом за мужність другого ступеня посмертно.
Одовицький Павло Іванович. В Збройних силах України з листопада дві тисячі двадцять третього року. Солдат, гранатометник військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Загинув під час виконання бойового завдання шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чаловський Михайло Валентинович, в Збройних силах України з вересня дві тисячі двадцять другого року. Солдат, стрілець-помічник гранатометника військової частини А сорок дев'ять десять. Загинув під час виконання бойового завдання дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Щербак Сергій Олександрович, доброволець, в Збройних силах України з дві тисячі чотирнадцятого року, солдат дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, загинув шістнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції посмертно, відзнакою за вірність народу України першого ступеня посмертно, орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Прості, беззахисні сини, їх пам'ять світла завжди буде поруч з нами, а стежка до могили бур'яном не заросте. Так дай нам сили, Господи ласкавий, звитягу їхню не зганьбити, попри все. Слава і шана нашим героям! Слава Україні! Героям слава!